Спустош свою голову і зосередься на тому, що ти робиш. Ти десь захований глибоко всередині. Забудь, що таке круто, роби, що не круто. Створи щось своє, свій світ. Якщо боїшся, нехай. Це вхід. Спробуй бути дурним, простим, безтурботним. Тоді ти зможеш просто робити. Навчися хоч іноді казати «та пішло воно все до біса». У тебе є на це повне право. Просто пробуди щось всередині себе, свій химерний погляд. Не бійся помилитись, зробити щось погане, просто розслабся. Ти не несеш відповідальність перед цілим світом, ти відповідальний тільки за свої вчинки. Тому просто працюй і не думай, що ти винен. Вина заставляє напружуватись. Припини хвилюватися про щось серйозне і глибоке. Про сенс життя чи вибір мети, про постійне наближення до якогось неминучого кінця. Перестань тішити своє его, забудь про цей світ, просто будь впевненим в своїх силах і ні про що не думай. Роби свою роботу, досить думати і переживати, озиратися, міркувати, сумніватися, страждати, сподіватися на легкий шлях, боротися, хапатися, бентежитися, бурчати, бурмотіти, бубоніти, соромитися, запинатися, шлятися, розважатися, метатися, відступати, зачіплятися, скиглити, стогнати, зітхати, показувати пальцем, вічно чекати, плестися, як черепаха, злобно мружитися, вічно тупити, чіплятися, стримувати себе, сунути ніс, бути в пошуку, виділятися, нести маячню, ганьбитися, ламати, ламати, ламати собі життя. Вистачить! Досить! Просто роби! Повір у себе, зроби що-небудь кричуще, здивуй себе, адже тобі дано талант, за допомогою якого ти можеш вселяти надію, надію в себе та в інших людей. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Почуємось!